Сама відчувала, що сьогодні мені дуже важко виходити з пропозиції і слухати інші варіанти. В мене є 5 варіацій, я знаю добре, погано, так, щоб поругатися, і так, щоб я все порішала, і сама зайшла, сама все создала, сама все порішала. А сегодня мне действительно хотелось узнать, а что ты думаешь, а зачем тебе это нужно? Потому что на курсе я действительно поняла информацию. Если я задаю правильный вопрос, я говорю, а что ты хочешь? Самое главное, открыть свой бизнес? Окей, у тебя только один клиент, это будет сложно, ты же понимаешь. И я вот на этом делала свою подготовку одну из сторон. Потом, хочешь по жесткому? У меня есть подготовка. Я говорю, у нас с тобой контракт, ты не можешь переходить и работать в той же галочке. Это на самом-то деле официально, это в каждой компании есть такое, я прочитала, я подготовилась. Вот я в логистике работала, и мне сказали, я 2 года не могу работать на другую логистическую компанию.
Ну да, Люсь, і ще, смотрите, вот молодець, молодець. Якщо казати про точку зростання, от все-таки я пропоную вам переходити, ви трошки в позиції, ну, ми з вами тему спіральної динаміки не пройшли, в позиції синій. Синя позиція – це людина, яка, ну, честь, совість, достоинство, закон, правила, норма, стандарт, процедура, розумієте? І шаг вліво, шаг вправо нельзя. От Оля вже перейшла, ну, живе в помаранчевій парадигмі. Помаранчева парадигма – це бізнес-парадигма, це закон, це інформація. Пам'ятаєте, ми це казали, да? І це, що головне зробити не так, як правильно, а так, щоб виграти. Ну, розумієте? Правильно зробити і виграти, як кажуть, у нас в Одесі, ну, не зовсім одна і та ж річ, розумієте? І от ви про правильно. І трошки от туди ще піти, ну, розумієте? Інколи неправильно, воно вигідно. Ну, іти туди, де вигідно, де виграшно. І це інколи за рамками правильно лежить. А ви все-таки от в парадигмі правильно, чесно, ну, і т.д. і т.п., да? І оце от вас, чи щось мене сьогодні на Фрейда потягнуло, стара діва, яка вас сидить, каже, це неправильно. Вона вам не дає ну, цієї додаткових можливостей, варіантів вибору. Ви самі собі, ну, ограничуєте ці варіанти вибору. Ну, десь так хотілося сказати. Так, хто ще?